Добрий день. Е, Друзі, пам'ятаєте Peugeot триста вісім, яке ми е, місяць тому продали, потім замінили по трейдину на Volvo ікс дев'яносто. Ось воно. Автомобіль, е, в отличие від інших свіжопригнаних авто, вже є повністю, повністю обслуженим. Бачимо, такі вітровички поставив прошлий власник, такі круті резинові коврики три D. Автомобіль має Android Auto, нагадує сіновську коробку перемикання передач автоматичну, вісьмиступеневу з ліпістками на рулю, водіння по полосам, тобто автомобіль сам підрулює, противотуманні фари, е, зимову гуму, автомобіль готовий вже к зимі, ремні, цепі, е, масла, фільтра, помпи, все поміняно, в отличие від свіжопригнаного автомобіля. Е, дуже круте авто, брусовички нічого так вписуються. Крутий модний дизайн, економний розхід, один і п'ять дизель. Детальніше телефонуйте.